З дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні найкращі сини та доньки України виборюють її незалежність ціною своїх життів. Вони навічно залишаються в наших серцях і пам'яті, і у цій війні ми платимо надзвичайно велику ціну. Тому збереження і гідне вшанування пам'яті полеглих захисників і захисниць України є нашим священним обов'язком як держави, так і суспільства в цілому. У нас в залі зібрані ті люди, які з дві тисячі чотирнадцятого року долучаються, організовують, є співорганізаторами та активними амбасадорами даного заходу. Забіг – це щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочена до Дня пам'яті захисників і захисниць України. І е, у нас лідерство в цьому році бере Міністерство ветеранів України та Міністерство молоді і спорту долучається. І дуже важливо деякі зміни і певні технічні умови, які розповсюджуються на всю Україну, і щоб ми були в єдиному такому об'єднанні щодо цього заходу. Зараз я їх зачитаю. Для участі у забігу до Дня пам'яті захисників України необхідно здійснити реєстрацію за посиланням, розміщеним на офіційних сайтах обласної військової адміністрації та територіальних громад. Реєстрація починається сьогодні, третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, та завершиться тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Нумерація учасників буде всеукраїнська, тобто не локальна, не обласна, а всеукраїнська. Тому важливо реєструватися саме по офіційній Google формі, яка буде надана. Кожен учасник отримує свій порядковий номер. Забіг буде проводитися одночасно на території України та територіях інших держав у суботу, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Кожен учасник забігу має пробігти обрану ним дистанцію два кілометри, п'ять кілометрів або десять кілометрів із закріпленими на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України у період з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять четвертий роки, та поділитися життєписом героя з тегами хештег «Біжу за героя», нижнє підкреслювання двадцять двадцять чотири та хештег «Забіг двадцять двадцять чотири» у соціальних мережах. Це важливо, адже тоді ця акція набуває, набуває конкретного обличчя, конкретного героя, який віддав своє життя за те, щоб ми мали з вами змогу долучитись до цієї акції. За день до початку забігу на електронну пошту зареєстрованим учасникам надійде інформація про місце проведення та реєстраційний номер. До участі у забігу допускаються з вісімнадцяти років, а неповнолітні можуть брати участь тільки в присутності батьків. Це важливо. Забороняється збір внесків за участь у забігі та реклама політичних сил. Це також дуже важливо. Участь у забігу здійснюється без велосипедів. Дозволяється долати дистанцію ходьбою. У разі оголошення повітряної тривоги просимо прийти до найближчого укриття і дозволяється друкувати на футболці ім'я та фото загиблого захисника чи захисниці. Забіг проводитиметься з метою вшанування подвигу тих, хто віддав життя, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України. Прошу долучитися до забігу та вшанувати їх пам'ять максимальній кількості людей.
Спортивних, неспортивних, родинні забіги. Це дуже важливо. Це про вашу е, позицію, про вашу свідомість і про ем, нашу об'єднаність до перемоги. Ми пам'ятаємо, минулий рік була підвищена небезпека, і мені здається, що були активізовані обстріли. І тоді ми прийняли рішення, що в обласному центрі забіг проходив кожен о, самостійно проводив забіг. Ну, я пам'ятаю, що ми з дитиною окремо бігали. Але в територіальних громадах о, було прийнято рішення, в деяких територіальних громадах це були масові забіги. Тому зрозуміло, що ближче до дати ми будемо орієнтуватися по ситуації, яким чином ми робимо зараз, але маємо провести з гідністю і використати потенціал цієї патріотичної акції як для вшанування, так і для навчання нашого молодого покоління.